Ну що, я виспалась, і моя перша кава в Україні. Так, перша моя кава в моєму рідному місті. Їду по своєму рідному місту. Дуже рада, дуже рада, що я нарешті вдома. Хоч ненадовго, але побуду вдома. І саме ці свята, ой, дзвінки мені, дзвінки, дзвінки. Так, трошки пізніше. Зараз побачу свою Анічку, заберемо її з роботи. Так, їду на своїй улюбленій тачці. <laughs> Отак. М. А знаєте, що я зараз хочу? Я хочу соколівського пива. Так, нашого соколівського. Хочу рибки з ікоркою. Вона мене чекає. І хочу креветок. Ох, наших таких класних, ні, не океанських, а морських класних. Зараз все куплю. Так, моя хата, мій дом, мій будинок. Приїжджаю, так? Я ще вдома не була, щоб ви розуміли. Я їду з чемоданами, виспалась, а ще вдома не була. Так, бо в мене немає ключів. Ключі пороздавала, від верхнього замка ключа немає. Ще не забрала. Ноготок сломаний. Завтра йду на ріснички. В четвер зустрічаюся зі своїми Ірусі і Наталкою. В п'ятницю йду на ногтики. Все розплановано, все хочу встигнути. Коротше, всім гарного настрою. І кавусі смачненької. М.
Що, що?
М.